Так, следующий номер нашої програми. Ну, це зайшла, подивилась, дивлюся, якісь красиві такі новорічні прикраси на ялинку. Хо-хо-хо. Дві штуки, євро 30. Ну, таке баловство. Ну, я ж кажу, що я сьогодні включила маленьку дівочку і вже купляла все, що я захотіла. Ну, захотіла таке. Значить, буде таке. Все теж, короче, аромамасло, ванілька. У мене є арома лампа, вона на воді. Тобто, ну, там водичку капаєш аромамасло і такий ароматик. Захотілось ванілька, тому що щось таке солоденьке, це Різдво, Новий рік, все на добрениках. Євро 30. А що там ще? Там, по-моєму, було манго. Ну, манго я вже вирішила оставити на весну. Щось таке мені захотілося більше солоденьке. Так, купила собі щоденник. Щоденник взагалі стоїть 2,50. 2,50 щоденничок, а в китайському магазині 6 євро. Ну так, що я, дурна платить більше? Все рівно це китайські продукти, понимаєш, тільки, ой, коротше, за китайців це віддільний розговор. От я скоро піду там знімати в китайський магазин їхню декорацію, да, там безспорно, все красиво, все. Але ж вони ж лоби такі, що це страшне. Це ось цей магазин Pepco, хоч він трошки робить скидки. В общем, ще купила собі таку ручку. Ну, так мені захотілося. Я ж кажу, що я включила сьогодні ребенка і я захотіла таку ручку. Ну, тут нема ціни, ну, по-моєму, це десь теж євро 30. Ну, недорого, коротше. Так, що у нас тут ще є? А, моя мечта и любовь – плед. Плед 150 на 2 метра, в общем, хорошей длины, ширины, 7 євро. 7 євро, білий, тепленький, красивенький. Бо у мене є червоні пледики, але я захотіла собі білий. Білий. Ой, коротше, вже тут пішло таке інтимне. Коротше, не буду хоч показувати.
3XL, ну що там скривати? Як уже ж, як є, так і є, понимаєш? Ну да, об'ємна я дівчинка. Ось цей лівчик, спортивний лівчик 5 євро. Ну таке. Дома тягать, ну, коротше. Не за це, не звертаємо увагу на бабські всякі вещи. В общем, конечно, яке Різдво без носків? Подивіться на це. Ось. 4 євро, двоє носочків. Це чисто біленькі такі, гарненькі. Ну, а це ось з ведмедиками новорічні, якраз до моєї піжамки. Красота? Красота. Ну, і останнє покупка, за якою я, в принципі, і поїхала в Pepco, це чашка. Та-та-та-шам. Коротше, така чашечка стоїть 3 євро. Можна вже її розпаковувати. Всі подивилися, да? 3 євро стоїть чашка. Що мені понравилось, що вона така біла, класична. І плюс у неї, а ну, може, тут десь є 100 євро <laughs> заховане. І що мені понравилось, так це з такою кришечкою, що можна чай туди закинути, травичку, гвоздичку, цвіти гвоздики накрити, і ця чашечка буде отака. Ну, в общем, мені це дуже. Ну, я дивилася там із Дідом Морозом, і з всякими іншими звірюшками. Ну, мені захотілося таке. Ялиночку со зв'язочкою. Ну, симпатична чашечка, дуже класно, мені подобається. О, все, можна. О, <laughs> нет, нет, не можна. Отак, хорошо, да? Красота, охо-хо. Ну, в общем, оце такі у мене покупки. Це магазин Pepco. І от так от все по чуть-чуть, по чуть-чуть. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. І та-та-та-шан. 66 євро 80. Ну, це так. Ще дали купон на 10% знижку, що, типа, якщо ти будеш купляти на більше 15 євро, то в тебе буде 10% знижка. І цей купон треба використати на протязі 2 тижнів. Ну, не знаю. Я вроді би все купила в тому Pepco.
Ну, звісно, не буду викидати той купон, хай лежить, прикріплю його на календар. А вдруг треба буде щось поїхати, ще щось купити, докупити. Ну, це так. В общем, підписуйтесь на канал, <laughs> ставте уподобайки і коментуйте. Нравится вам, не нравится. Можете, звісно, сказати своє фе, але будьте готові, що я можу відповісти, і будьте готові, що якщо ви будете нечемними, я вас к єбіні матері заблокірую. Все, цьомки-бомки, на зв'язку.